Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казочку, яка називається "Пригоди рибки Перлинки".
У теплому прозорому морі, де хвилі лагідно колисали коралові рифи, жила маленька рибка Перлинка. Вона була дуже допитливою і любила досліджувати світ. А що там на глибині? А які ще чудеса ховаються у морі? Часто запитувала вона у своєї мами. Море прекрасне, але не завжди безпечне, казала їй мама. Але Перлинка хотіла все побачити на власні очі. Одного дня вона вирушила досліджувати глибини, навіть не підозрюючи, що на неї чекає. Рибка пливла між коралами, милувалася барвистими медузами, коли раптом побачила щось дивне у воді. Це був великий напівпрозорий предмет, що плавав, ніби медуза. Ого, що це? Здивувалася Перлинка і підпливла ближче. Але щойно вона торкнулася його плавничком, предмет раптом обгорнув її з усіх боків. Це був пластиковий пакет, викинутий людьми. Перлинка почала метушитися, але чим більше вона билася, тим більше заплутувалася у пакеті. Допоможіть! Кликала рибка, але ніхто її не чув. Неподалік пропливала стара, мудра черепаха Атланта. Вона спитала: що трапилося, маленька? Я не можу вибратися, це якась пастка. Черепаха обережно схопила пакет ротом і почала його розривати. Пакет порвався, і перлинка вислизнула з нього. Фух, дякую, пані Атланта. Це був страшний монстр. Це не монстр, маленька, це людське сміття. Перлинка здивувалася.
А як це сміття потрапило в море? Люди часто кидають його і не думають, що воно потрапляє у воду і стає небезпекою для усіх морських мешканців. Черепаха сумно подивилася навкруги. Я бачила, як дельфіни плутають пластикові пляшки з рибками, як черепашата застрягають у мотузках. А що ж робити? Стривожно запитала Перлинка. Треба розповісти про нашу біду всім. Коли люди дізнаються про це, вони перестануть смітити. Перлинка кивнула. Тепер у неї була дуже важлива справа. Коли рибка повернулася додому, вона розказала всім іншим рибкам про небезпеку пластикового сміття. Рибки вирішили знайти спосіб очистити море. Вони попросили морських жителів їм допомогти. І закипіла робота. Дельфіни піднімали з дна пластикові пляшки, краби витягували мотузки, а маленькі рибки приносили шматочки сміття. Невдовзі люди, які любили море, побачили, скільки сміття прибило до берега. Щоб воно знову не потрапило у воду, люди почали збирати сміття на пляжі. Згодом вода стала чистішою, і маленькі рибки могли плавати без страху, а перлинка стала героїнею моря.
Море – це дім для багатьох живих істот, тому ми повинні піклуватися про його чистоту. Малята, пам'ятайте, навіть маленький вчинок може змінити весь світ. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!